Серед багатьох закладів, які охороняють здоров'я дитини, особливе місце займають будинки дитини, основна задача яких є забезпечення своєчасного, повноцінного фізичного і психічного розвитку дітей, максимально підготувати дітей до життя в суспільстві, полегшити їм соціальну адаптацію. Адже діти – це наше майбутнє, гордість, щастя, розвиток, успіх і процвітання нашої держави.
Вінницький обласний спеціалізований будинок дитини побудований в 1980 році і був відкритий 1 червня в Міжнародний день захисту дітей. Наш заклад знаходиться в мальовничому куточку біля лісу, де постійно щебечуть пташки і руді білки скачуть з гілки на гілку. Я символічно їх порівнюю з нашими дітьми. Живуть та виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, що опинилися в складних життєвих обставинах, діти з різними вадами розвитку фізичного та психічного. Це ураження центральної периферичної нервової системи, патологія опорно-рухового апарату, ВІЛ-СНІД інфіковані діти, діти-аутисти та інша патологія. Головне завдання, яке поставила перед нами держава, і основна мета діяльності нашого закладу є забезпечення медико-соціального захисту наших дітей, що включає в себе обстеження, лікування і реабілітація хворих дітей. А також велика робота проводиться педагогічним колективом по вихованню і соціалізації дітей та вихованням достойного громадянина нашої держави України. Для виконання цих завдань в нашому закладі були створені належні умови проживання, приближені до домашніх. У нас функціонують зали спортивна, музична, кабінети лікувальної фізкультури, масажу, логопеда, психолога, де проводяться лікувальні та виховні процеси наших дітей. Діти добре харчуються відповідно фізіологічних норм, отримують збалансовану, повноцінну і багату вітамінами їжу, що сприяє росту, фізичному і психічному розвитку наших дітей. Весь колектив Вінницького обласного спеціалізованого будинку дитини докладає максимум зусиль, душевної теплоти та професіоналізму у виховання достойного громадянина нашої держави.
Наш заклад унікальний, так як в ньому працюють медичні і педагогічні працівники. Організаційна структура нашої установи має навчальний, виховний, оздоровчий та реабілітаційний напрямки.
Щоденно дітей оглядають лікарі, педіатри, неврологи, лікарі лікувальної фізкультури. Дітям надається кваліфікована допомога, диспансерний нагляд, проводяться щеплення, забезпечуються планові хірургічні втручання. Двічі на рік дітей обстежують суміжні спеціалісти, окуліст, ендокринолог, хірург, ортопед, психіатр та здійснюються лабораторні обстеження. Навчально-виховна робота в будинку дитини проводиться досвідченими вихователями, логопедами, психологом, музичним керівником та здійснюється на основі забезпечення умов для повноцінного виховання і розвитку дітей дошкільного віку. Щоденно педагоги проводять групові та індивідуальні заняття з розвитку мовлення, сенсорного, екологічного, фізичного виховання, образотворчої діяльності та інші. При їх плануванні вихователі враховують індивідуальні сприймання, запам'ятовування, відтворення засвоюваних знань, інтелектуальні можливості дітей.
Ой, які скільки звуків різних. Давай, давай. Скільки зіграли. Молодці.
Заняття проводять так, щоб кожна дитина досягла на ньому успіху, відчула інтерес до його змісту, реалізувала свою потребу у пізнанні. Яскраве, емоційне спілкування з дорослими, сповнене позитивних вражень, радісних відкриттів, сприяє розквіту творчості маленької людини. Щодня плануються та проводяться для дітей розваги. Це лялькові вистави, ігри драматизації, спортивні розваги, музично-дидактичні ігри. Організовуються та проводяться свята: свято осені, День Святого Миколая, Новий рік, виїзні колядки та щедрівки, свято весни, Пасхи, День захисту дітей.
Я люблю веселі свята, радісні пісні, танцювати і співати хочеться мені. Добре людям посміхатись, друзів ще знайти. Але кажуть мама й тато, треба підрости.
Злагодженість, єдність, взаємозв'язок у роботі медичного та педагогічного персоналу – запорука ефективної реабілітації малят. Тому, усвідомлюючи відповідальність за підростаюче покоління, всім колективом ми створюємо для наших вихованців такі умови, в яких панує атмосфера емоційного благополуччя, любові, психологічного комфорту та фізичного здоров'я.
Весну красну вітаймо, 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 весну.
За руки, та й Підем на луки, там сплетем віночок, підемо у танок. Ясно зіроньки блищать,
Ми сіленькі мишенята, кладемося тишком. Крихітки спилаємо, знову полюбляємо. Подивись, будь ласка, на чудивну паску. Я з того краю, де живуть лелеки. Я з того краю, де сопілка грає. Я з того краю, де журби немає. Я із того краю, де росте калина, рідний мій краю, я твоя дитина.
Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Ног не согнуть никак, но хорошо нам в нём. Было вместе тогда. Мы уж не те.
Ми щиро любимо наших дітей, але не можемо, на жаль, замінити їм батька і матір. Згідно Міжнародної конвенції ООН про права дитини, кожна дитина має право на належне виховання, навчання, любов, ласку, а головне – свою власну родину. А тому ми завжди раді з того приводу, коли дитина знаходить собі родину і йде до сімейних форм виховання. І тому я хочу всім дітям побажати щастя, радості, посмішок, незалежно від їхнього статусу.
І від діда на віках, і від баби на віках. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. На щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб жили краще, ніж торік.
І будьте всі отут здорові!